Про засоби безпеки під час президентської кампанії поговоримо з Зоряном Шкіряком, радником міністра внутрішніх справ України. Пане Зоряне, вітаю вас.
Доброго дня.
Є заява вже від міністра Арсена Авакова, що за необхідності кожному кандидату у президенти України буде забезпечена охорона Нацполіції. От скажіть, будь ласка, чи є така інформація, що готуються якісь провокації і можуть, не дай Боже, бути замахи?
Ну, безумовно, перш за все, ми повинні розуміти, що будь-який кандидат в президенти України, незалежно від його соціального статусу чи нинішньої посади, приналежності до тієї чи іншої політичної сили, має отримати рівні права і можливості. І, безумовно, має отримати право на захист, а не якісь преференції. Рівне право на захист. Тому за необхідності в рамках діючого законодавства, безумовно, така охорона може бути надана, і ми про це заявили, ви згадали якраз слова Арсена Борисовича Авакова. Ми до цього готові, і в разі потреби ми забезпечимо і фізичну охорону кандидатів, і, безумовно, в контексті проведення тих чи інших заходів, щоб уникнути можливих провокацій. Чи такі провокації можливі? На превеликий жаль, враховуючи тенденції нинішнього часу, ми їх не виключаємо. Але підрозділи Міністерства внутрішніх справ цілковито готові до будь-яких викликів, і ми зробимо все, щоб забезпечити прозорість і демократичність виборчого процесу.
Чи звертався вже хтось з ймовірних кандидатів, чи вже зареєстрованих кандидатів до міністерства на предмет захисту?
Ну, перш за все, це питання вирішується безпосередньо в Центральній виборчій комісії, оскільки коли реєструються кандидати, вони в першу чергу там пишуть заяву про надання, ну, в даній ситуації фізичної охорони. Мені невідомо, хто на сьогоднішній день звертався, <clears throat> я цією інформацією не володію, не виключено, що зверталися і вже забезпечені. А що стосується безпосередньо супроводу тих чи інших виборчих акціях, процесах, то ми координуватимемо свої дії і наші дії і з представниками штабів, і безпосередньо з кандидатами в президенти України. Це наша чітка позиція, тим більше ви знаєте, що Наказом міністра в міністерстві створено відповідну робочу групу, оперативний штаб, до якого увійшли представники всіх підрозділів Міністерства внутрішніх справ, яка і покликана відпрацьовувати ті виклики, які будуть з'являтися під час проведення виборів президента України, а їх, на жаль, буде багато.
На які основні виклики ви очікуєте? Тому що завжди в нас починають говорити, що Російська Федерація хоче якось впливати і може навіть буде якось впливати. От чого чекають у міністерстві? До чого ви готуєтеся?
А якщо говорити про вплив Росії, то можу ще раз нагадати нещодавню заяву міністра внутрішніх справ стосовно того, що вплив Російської Федерації на вибори в найближчій Україні буде колосальний. Від себе додам, що я переконаний в тому, що це буде найбільш масштабніша спроба впливу з боку держави-агресора за часів незалежності України. І, безумовно, ці виклики ми враховуємо, оскільки Росія буде намагатися атакувати нас з різних боків, якраз в рамках тієї гібридної війни, яку протягом останнього часу Путін веде проти України. Це і питання інформаційного впливу, вкидання фейкової інформації, вкидання в соціальні мережі і розхитування, дестабілізація саме через цей сегмент. Це, безумовно, і спроба дискредитації <clears throat> України в рамках проведення виборів як демократичної держави, тобто спроба доводити, що вибори недемократичні і відбуваються з тими чи іншими порушеннями міжнародного права. Це, безумовно, і спроба просування кандидатів і представників політичних сил з проросійською направленістю, відверто деструктивних і антидержавних. Це, безумовно, і ризики безпосередньо провокацій, в тому числі терористичного характеру. Ми говоримо про це чесно і відкрито. Україна протягом майже 5 років живе в стані постійної терористичної загрози, тому ми не виключаємо, що російські спецслужби можуть діяти, в тому числі через зчинення таких провокацій. І, безумовно, ми до цього готові. Власне, питання тільки в тому, що ми постійно наголошуємо на дуже важливій тезі, що наша безпека – це наша спільна відповідальність. І, безумовно, ми закликаємо бути уважними всіх громадян України і тих, хто бере безпосередню участь у виборчому процесі. Я маю на увазі не тільки кандидатів і представників їхніх команд, штабів, безпосередньо агітаторів, волонтерів і, безумовно, пересічного виборця. Тому ці загрози існують, але хочу наголосити, що наші підрозділи цілковито готові до виконання поставлених задач, і ми зробимо все від нас залежне, щоб не дати можливості Росії, нашому ворогу, підірвати нашу країну зсередини під час виборів президента.
От що стосується, наприклад, інформаційної безпеки, так, те, на що скаржилися і у Сполучених Штатах Америки через вкиди, через соціальні мережі, так, і навіть там не змогли цьому запобігти. От як тут, чи зможе Міністерство внутрішніх справ оцей баланс якось виконати, коли ми все ж таки розуміємо, що ми демократична країна, що свобода слова і будь-який громадянин України, який має іншу позицію, він має бути почутим, так, і інше, що ми все ж таки маємо нашу інформаційну безпеку теж якось зберігати. От що тут можна зробити?
Безумовно, ми цим займаємося і вже не перший рік, і я неодноразово говорив, що вигравати інформаційну війну не менш важливо, ніж вигравати війну в окопах. І тому, безумовно, ми працюємо в цьому сегменті. Активно буде працювати кіберполіція, яка доводить свою ефективність і сьогодні отримує найсхвальніші групи відгуки від наших європейських партнерів. Будемо відслідковувати. Питання ж тут не в свободі слова, бо є різниця між іншою точкою зору і відвертим закликом до спроб дестабілізації в Україні, на які будемо реагувати ми і, безумовно, Служба безпеки України. Тому в даному контексті <clears throat> ми в першу чергу закликаємо всіх і користувачів соціальних мереж, і тих, хто сьогодні споживає ті чи інші новини, довіряти виключно офіційним джерелам представників державної української влади. Безумовно, це стосується і Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, наших підрозділів і інших, оскільки вкидання якраз із спробою дестабілізувати, розхитати, посіяти паніку, недовіру, черговий розпач, чергову зраду з боку і Російської Федерації, і, безумовно, їх внутрішніх сателітів в Україні. Такі спроби будуть. І тут ми будемо намагатися працювати на випередження. Досвід, дякувати Богу, причому позитивний, у нас в цьому сенсі є.
Ну, тут така ситуація, просто як захищаючи все ж таки журналістів, що ми завжди маємо якісь свої джерела інформації, і якщо б, наприклад, навіть от американці, якщо б вони лише довіряли адміністрації Трампа, то ніякого розслідування Мюллера б не було. Тут журналісти зіграли в цьому дуже велику роль.
Ви тут плутаєте грішне... Ви тут плутаєте...
Ну, просто ви сказали, що... Ні, я просто це на те, що ви сказали, що треба довіряти офіційним джерелам інформації.
Ми про різне. Ми про різне. Конкретному я мав, безумовно, ми тут про різне, я не маю на увазі про, власне, те, що ви зараз згадали. Тут питання, безперечно, і роботи журналістів, які повинні максимально, ну, скажімо, висвітлювати хід виборчого процесу. І я б хотів зауважити, що головна теза і один з головних стовпів фундаменту реформи, найбільш ефективної на сьогоднішній день взагалі реформи від часів Революції Гідності, яка є в Україні, це реформа Міністерства внутрішніх справ і наших підрозділів. І от основний фундамент цієї реформи в тому числі базується на чіткій позиції Арсена Авакова щодо повної деполітизації правоохоронної системи. От тут має бути ключове. Коли я говорив довіряти офіційним джерелам, то мова йшла саме про ту інформацію, яка буде надходити щодо тих чи інших порушень, щодо тих чи інших провокацій. А ваша, скажімо так, ваше зауваження я прийму з якої точки зору? Ми сьогодні закликаємо і мас-медіа, і громадські організації, з якими ми дуже тісно співпрацюємо, зокрема, я щиро вдячний і Олі Айвазовській, і Опорі, з якими ми сьогодні працюємо і в робочій групі, навпаки, звертатися до правоохоронних органів негайно, в першу чергу, коли будуть виявлені ті чи інші правопорушення. І, до речі, я вам зараз дам сумну статистику. Уже на сьогоднішній день до нас поступило понад 200 звернень і заяв стосовно можливих правопорушень під час виборчого процесу. Уже порушено 4 кримінальні справи, одна з яких за фактом підкупу стаття 160. Уже опрацьовується понад 155 зараз в процесі цих заяв із 200. Уже складено 64 адмінпротоколи про правопорушення, тому процес іде. І в даній ситуації якраз ми простягуємо руку і журналістам, і суспільствам для того, щоб спільно забезпечити прозорість і демократичність виборчого процесу. А я мав на увазі саме коли ми говоримо про статистику і фактаж тих чи інших правопорушень.
Я вас зрозуміла. От питання тепер щодо підкупів. Так, от важлива ситуація, яка і не тероризм, але впливає на результати виборів.
Надзвичайно важливо.
І от як тут, наскільки все ж таки вистачає кадрів, скажімо так, щоб міністерство займалося не лише і охороною, так, дільниць, щоб тут не було тих провокацій, про які ми з вами до того говорили. А от все ж таки, чи будуть сили займатися ще і порушниками, і підкупом?
Саме для цього дякую.
Тобто розслідування підкупу.
Дуже актуальне і хороше запитання. Абсолютно підтримую. Саме для того і міністр створив робочу групу, яка сьогодні координує діяльність наших підрозділів, спільно, звичайно, із підрозділами Національної поліції.
України. І в даному контексті ми нещодавно навіть дали алгоритм дій як для громадян, так і представників громадських організацій, які слідкують за виборчим процесом, яким чином повідомляти і яким чином ми будемо реагувати. Тому що, безумовно, одна справа повідомити, інша справа довести. І тут дуже важливо, щоб була з двох сторін абсолютно зрозуміла ситуація і, в першу чергу, професійна робота і наших слідчих. Ми до цього готові. І ви знаєте, я радий повідомити, що вже на сьогоднішній день є дуже хороший прецедент – 5,5 років тюрми за порушення під час виборів за статтею 160 отримала громадянка України за підкуп виборця. Реальний тюремний срок. Відкрито маса кримінальних справ по попередніх виборах. На цьому етапі ми мусимо сказати і попередити про рішучі дії Національної поліції, Міністерства внутрішніх справ у разі виявлення, документування оцих правопорушень, що це загрожує за основними статтями, це 157, 158, 160 Кримінального кодексу України, за різними значками від 5 до 10 років тюрми. Тому перед тим, як вдаватися до підкупу, фальсифікацій, адміністративному тиску, змушення тих чи інших маніпуляцій зі списками і таке інше, добре подумати, тому що це загрожує реальною тюрмою. І на цьому ми будемо стояти чітко і безальтернативно. Це наша позиція і це позиція міністра внутрішніх справ.
Ми знаємо нас, це український народ, який дуже такий чуттєвий до справедливості, і любимо ми виходити на майдани і висловлювати свою позицію. Але от така ситуація, коли бачимо все ж таки, що є така тенденція на національні дружини, так, коли є таке об'єднання громадян, які вважають, що вони теж мають право не лише висловлювати свою позицію, але якось представляти такі силові структури. От чи чекаєте ви на те, що буде така опозиційна поліція присутня, і як ви будете взаємодіяти?
Ніякої опозиційної поліції і взагалі, скажімо так, вживання цього слова не може бути і не буде. Право на законне застосування сили і, відповідно, на законне реагування на правопорушення мають виключно підрозділи Міністерства справ, в першу чергу Національна поліція та Національна гвардія. Крапка. Активні громадяни, які можуть бути об'єднані в ті чи інші організації, мають право слідкувати, але їхня задача – допомагати національній поліції, а не безпосередньо намагатися самим вирішувати ті чи інші конфліктні ситуації. Це категорично неприпустимо і, безумовно, ми цього не дозволимо. Тому ми готові співпрацювати з будь-якими громадськими організаціями, які відстоюють принципи демократії і є патріотичними, але наголошуємо на тому, щоб вони співпрацювали тісно саме із Національною поліцією та нашими співробітниками. Така практика є, вона показує позитивні результати, і я сподіваюся, що в майбутньому, зокрема і на цих виборах, буде саме так. Адже на будь-яку провокацію реакція поліції буде жорсткою і адекватною. В першу чергу, звичайно, я маю на увазі спроби силових протистоянь. Тут жодної альтернативи бути не може. Ми до цього готові. Наразі ми оголосили про те, що під час в день виборів буде залучено понад 70 тисяч співробітників Національної поліції. Безумовно, будуть залучені бійці Національної гвардії. І це не враховуючи тих резервів, які ми готуємо, бо ми прекрасно розуміємо, що під час виборів можуть виникати різні позаштатні ситуації, включаючи, як я вже говорив, спроб силового протистояння. Ми до цього готові і, безумовно, будемо відповідно реагувати. Тому я відразу хочу остудити гарячі голови. Як заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, ці вибори повинні показати всьому світу, що Україна демократична європейська держава, що кожен кандидат отримує рівні можливості і що вибори пройдуть прозоро і демократично.
Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ України, був гостем нашої студії. Дивіться нас у Ютубі, на Politeka Online і підписуйтеся на наш канал. До побачення.
Хочете бути в курсі актуальних новин України та світу, чути думки впливових та цікавих спікерів? Підписуйтесь на наш канал Politeka Online.